Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Мир українській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилі просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідси йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина, де народився у яскині, де бідні люди, де бедлим.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати! Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Увесь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, й нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове, я щиро радий вас вітати і прислужитися вам готовий. Дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Я з дороги хочу сісти, трохи випити та з'їсти.
Виганяйте жида з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, не будуть тішитися ваші молодиці. А як грошей забракує, Муся Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб он циган коні крав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Та не ж шахраї, там товариші мої. Моя жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке має, чортом мене називають.
А я ваша біда.
Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки, сію вам у душах страх. Сила в мене є в руках.
Добрий вечір, гаджиноньку! Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. О, як смачно сало пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити. Кую, дую та й краду вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, якої файна, можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підзострити, голос підкувати, а як дасте кусить сала, на скрипці заграти.
Добре, цигане і жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Ану, цигане, заграй трохи на гармошці або на гітарі. А я жидом та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани!
Тут слабкі пекельні сили, нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказала, щоб хлоп пити перестала? А як хлоп не буде пити, з чого мошко має жити?
Не журися, любий свате, будемо ми людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілки більше пили. О, тоді ми будемо жили.
Де геть від них нечиста сила.
Геть у бабці з хати.
Ну-ну-ну, я вам гайдамаки ще свого докажу, я про вас усіх іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди такі, а інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони тут говорять, що того слугу вірного забажають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю каже, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного заповіті.
Ха-ха, зуміла розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився цар, новий землі володар.
Хто? Що, Месія, цар? Ти щось, певне, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Три царі йдуть зі сходу, славу небу голосять, і дари покорі серця, ладан золото приносять, і дари
Серця ладан золото приносять, там на радість превелику людям всім благовіщає, в Вифлеємі народився Господь Бог Христос, Месія. Там на радість превелику людям всім благовіщає, в Вифлеємі народився Господь Бог Христос, Месія.
Ми, цар зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідав, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах лісу блукає, різних богів собі шукає. Мені ангел сповістив, що Христос народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісус і їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морі гуляє, Бога за все величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є велика потреба. Відколи я чув цю новину, що новий цар народився, немає спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон царський забрати він не сміє. Воїни, всі дітей троє зібрати, всі двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він стане свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в ясині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Тож закликує за мною. Готова я усіх скосить косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх кого я повелів, а тепер скосила того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі ти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо без сліду не зникає, і наркотом кожної минути меж долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, ми з дітьми наубили ви Божого сина.
Що, бунт, зрада, о смерти, смерти мила, ти всяке муще в зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть світу усі добрі люди.
Ні, синку, їх нам не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною в темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшли ми тисячу доріг, стоптали тисячу чобіт, аж поки долетіли сюди.
Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона тобі вже не поможе.
О, смерти, смерти, люба, зостав мене, я жити хочу, я тебе озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходім із нами в пекло, і там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, великий вас спільний до волі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашому серце керує, хай злоби і заздрості гине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам грізоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Не хотів по правді жити, Бога не, не, не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре сталось. Слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, худібка і джмілка нехай приростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Хай добре родить жито й пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так скоро не втікайте, ви так скоро не йдіть, як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ви крайню хату, і конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як на все то ви даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти й пацюки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята все привалить вам у хату. І буде все натурний гуд, alles, alles, nicht капут.
Я віншую, як жидівка, хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. Хай ся гріш у вас держить, хай від вас біда біжить, хай ся кури вам несуть, хай яйця знесе когут. А за тою віншину дайте щось, бо я вже йду.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай між вами панує щоднини щире слово і правда свята, хай спокій і мир завітають у хату й країну, хай згине назавжди москаля лютий змій. Би... До згину буду шанувати мову солов'їну у вірі, надії, любові святій. Годі смутку, я вам сповіщаю, що Месія народився на землі.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долю цьому дому щиро всі бажаєм.
Від вас, від вас ми ідем, за коляду дякуєм. Дай вам Боже щастя, здоров'я і маєтку в вашім домі. Бувайте здорові! Від вас, від вас ми ідем, за коляду дякуєм. Дай вам Боже щастя, здоров'я і маєтку в вашім домі. Бувайте здорові!